На цьому уроці ми з вами поговоримо про вертикальні кути. Розглянемо дві прямі, які перетинаються. Та розглянемо всі кути, утворені при перетині даних прямих. Дивіться, кут Д К А та кут Д К Б є суміжними. Так само, як і кут А К С та А К Д, які також суміжні. Також у нас є кут Б К С, Б К Д, які суміжні. А тепер розглянемо кути, які знаходяться напроти один одного. Дивіться, кут А К С, ось я його позначу, а інший кут, який знаходиться напроти цього кута А К С, це кут Д К Б. Ось він. Так? Візьмемо іншу пару кутів. Кут А К Д знаходиться напроти кута С К Б. Ось його, я його позначу рожевим. Ось вони. Так? Кути, які утворилися при перетині двох прямих та які знаходяться один напроти іншого, називають вертикальним. Або можемо сформулювати це по-іншому. Наприклад, два кути називають вертикальними, якщо сторони одного є доповняльними променями сторін другого. Давайте запишемо. Два кути називають вертикальними, якщо сторони одного з них, ось, наприклад, А К та С К, є доповняльними променями сторін другого. Так? Або, іншими словами, це кути, утворені при перетині двох прямих та які знаходяться один напроти іншого.
Так, визначення записали. Тепер теорема. Всі вертикальні кути рівні. Тобто кут А К С дорівнює куту Д К Б, а кут А К Д дорівнює куту С К Б. Давайте запишемо. Кут, візьму інший колір, ось він, синій. Кут А К С дорівнює куту Д К Б, а кут А К Д буде дорівнювати куту С К Б. Вертикальні кути рівні між собою. Так? Давайте запишемо цю теорему. Вертикальні кути рівні між собою. Так, тепер давайте розглянемо задачу, щоб продемонструвати використання вертикальних кутів. Два із чотирьох нерозгорнутих кутів, що утворились при перетині двох прямих, відносяться як чотири до п'яти. Знайти градусну міру кожного. Так, давайте зробимо рисунок. Ось у нас є дві прямі. Так, позначимо, як і в попередньому малюнку, А, К, Д та С, К, Б. Так. Ми знаємо, що два із чотирьох нерозгорнутих кутів відносяться як чотири до п'яти. Дивіться, оскільки вертикальні кути рівні, то вони не можуть відноситися як чотири до п'яти. Вони рівні, вони відносяться як один до одного. Так? А значить, це суміжні кути, які утворилися при перетині цих прямих, які відносяться як чотири до п'яти. Так? Ось я позначу е, кут один, так, кут два, щоб легше було записувати. І ми знаємо, що кут один менший так відноситься до кута два, як чотири до п'яти. Так. Потрібно знайти градусну міру кожного з цих кутів. Давайте позначимо. Кут один має градусну міру чотири ікс, так? Тоді кут два буде мати градусну міру п'ять ікс. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді давайте запишемо.
Так, чотири ікс плюс п'ять ікс буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. А отже, дев'ять ікс дорівнює сто вісімдесят градусів, а отже, х буде дорівнювати сто вісімдесят поділене на дев'ять та буде двадцять градусів. Тобто перший кут, кут один, буде дорівнювати чотири помножене на двадцять, це буде вісімдесят градусів, а другий кут буде дорівнювати п'ять помножене на двадцять, це буде сто градусів. У нас є дві пари вертикальних кутів, тобто кут один – це Д К Б, кут Д К Б буде дорівнювати куту А К С, так як вертикальні, А К С, та дорівнює вісімдесят градусів. Та інший кут, кут А К Д, А К Д дорівнює куту С К Б, куту С К Б, інша пара вертикальних кутів, та дорівнює сто градусів.